Яскраві персоналі, які приїхали до Кам'янського цього літа. Це три легіонери, і так сталося, що всі три вони родом із країн Карибського басейну. І якби більше дізнатися про ці далекі країни і про самих футболістів, а Вадим Скічко організував для футболістів Сталі такий собі урок географії. Тож далі цікаві та веселі запитання від українських гравців та достатньо насичені та інформативні відповіді від наших легіонерів.
Екзотичні фрукти, довжелезні пляжі та прозоре море. Ось що перше спадає на думку, коли йдеться про Карибські острови. Футбол? Можливо, але тільки після сонячних ванн. Віднедавна у нашому чемпіонаті з'явилося чимало вихідців з країн Карибського басейну. Їхня кількість переважає навіть звичних для українського чемпіонату аргентинців чи сербів. Курс на карибізацію взяла кам'янська сталь. Навряд чи багато хто в Україні знає, де розташований острів Аруба та водами якого океану омивається Суринам. Ми спробуємо виправити цю прикрість. Урок географії у школі – звична річ. А як щодо уроку географії у футбольній команді? Легіонери кам'янської сталі будуть знайомити нас і своїх партнерів зі своїми рідними країнами. Бой Деул, Еріксон Дансо та Сільвано Комваліус. Усі як один народилися у Амстердамі, але їхнє коріння не у Нідерландах, а у далеких колишніх колоніях цієї держави. Їм довелося ненадовго змінити професію футболіста на викладача.
Давай не хлопаем.
Здравствуйте. Boys. Hello. So, boys, everybody open?
Отже, хлопці, розгортайте книжки. Я з Суринаму.
No, uh, I'm also from Suriname, like, uh, like boy, and uh, you already give a lot of information.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році була велика хвиля еміграції до Нідерландів. Зокрема, мій батько та батьки Деула у той час переїхали до Європи.
Um, so what I can say more that we can say, um, uh, you know, Holland used to be, uh, Suriname used to be a colony from Holland, and this was till uh, nineteen seventy-five.
У Суринамі проживає багато різних народів – африканці, індонезійці, місцеві індіанці. Раніше усі вони були завезені як раби. Нині цей мікс вважається народом Суринаму.
And in this time, all
Суринам – одна з найменших країн Південної Америки. вісімдесят п'ять відсотків території цієї держави вкрита тропічними лісами. Попри цей дивовижний факт, Суринам насамперед відомий завдяки іншому.
А какие еще известные футболисты, ну, кроме тебя, есть из этой страны?
For example, Edgar Davids, uh, uh, Patrick Kluivert, uh, Seedorf, all from Suriname.
Їх насправді багато. Едгар Давідс, Патрік Клюйверт, Кларенс Зейдорф. Усі вони мають суринамське походження.
Now we have uh,
Екс-гравець «Динамо» Джермейн Ленс теж. Зараз у нідерландській ередивізії теж чимало футболістів з суринамським корінням.
a lot of players who play in, in Holland with Suriname roots.
Деул та Комваліус теж починали кар'єру у Нідерландах. Згодом різними шляхами дісталися до команди з Кам'янського. На відміну від Деула, Комваліус ніколи не був на історичній батьківщині у Південній Америці. Він народився та жив у Нідерландах, тому звик до стереотипів щодо цієї країни.
Как вот эта улица в Голландии, район, да, красных фонарей, ты там был?
Come with me, man. <laughs>
Їдьмо туди разом.
Кумедно, адже де б я не грав, коли чули, що я з Амстердаму, одразу питали про марихуану або район червоних ліхтарів. Для нас це нормально, усе це створено для туристів. Але ми гарні хлопці, туди не ходимо. Хоча я не впевнений щодо Дансо, можливо, він там бував.
Маленький острів у Карибському басейні, батьківщина півзахисника Сталі Еріксона Дансо. Йдеться про сонячну Арубу. Напевно, ви чули цю назву, але й гадки не маєте, де саме цей острів.
I will explain a little bit.
Я Еріксон Дансо, мені двадцять сім.
My mother, my mother is from the Aruba, small island.
Я з Нідерландів, але мої батьки з Аруби. Це малесенький острів ось тут.
It's like very small. It's like here.
Там мешкає близько ста п'ятдесяти тисяч осіб.
It's like uh, one and one hundred thirty thousand, between one hundred thirty and one hundred fifty thousand.
Аруба набагато менша за Київ. Ще на Арубі дуже спекотно. Це ж Карибське море.
Христофор Колумб открыл Америку, а кто открыл Арубу?
I don't know. I don't.
Я не знаю, не знаю.
Він говорить, що в них дуже жарко завжди, чи бувають взагалі дощі в них там.
It rains more than other season, but it's very dry.
Так, на Арубі іноді дощить, але загалом клімат дуже сухий.
So it's, it's we don't have uh, like Suriname has a lot of plants, like vegetables.
На острові майже не ростуть їстівні рослини чи овочі, доводиться імпортувати їжу.
We don't have that because our
Що там по, піра... по піратам? Є в них пірати чи нема?
no pirates.
<laughs> Немає, немає піратів.
I, I think I think no pirates.
На Арубу приїжджають багато колумбійців і венесуельців.
Uh, relax your mind.
З острова навіть видно узбережжя Венесуели.
You go to Aruba Beach.
Якщо хочеш розслабитися, приїжджай на Арубу. Вода блакитна та прозора, можна навіть побачити рибу.
Water is blue. You can see fish.
Це найкраще місце на планеті, повірте, друзі, найкраще.
Very good, the best, my friend. Trust me, the best.
Після уроку учні залюбки додатково розпитували іноземних викладачів про їхні країни, гортали карти та атласи. Кариби стали ближчими до України, нехай навіть і не географічно.
Воно для них в першу чергу дуже важливо, щоб вони відчули, що вони свої, і ми просто розуміємо, наскільки їм важко. Вони в чужій країні, їхня сім'я приїхала, тому їм потрібна підтримка.
Да, практически ничего не слышали об этих странах, поэтому было весьма занимательно послушать и узнать что-то новое.
Ви поставите лекторам яку оцінку?
По какой шкале?
Ну, давайте по дванадцяти п'ятибальній.
Э, Один пусть будет. <laughs> Не отработали, не выкладывались. Надеемся, на поле будет двенадцать.